Всім добрий день! Сьогодні урок українського читання проводить Черкіс Алла Михайлівна, вчитель початкових класів Одеської ЗОШ номер сімдесят шість. На уроці ми познайомимося з оповіданням Василя Сухомлинського «Бабуся Мотря і Андрійко». З цим автором ви вже знайомі. Нагадаємо, що ми знаємо про нього. Василь Сухомлинський – видатний український педагог. Він народився понад сто років тому, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, у селі Василівка Онуфріївського району Кіровоградської області, у бідній селянській сім'ї, де було четверо дітей, і всі, коли виросли, стали вчителями. Батько Олександр Омелянович працював по найму як тесляр і столяр. Мати Оксана Юдівна вела домашнє господарство. Любов до читання та книжок привив йому його дідусь Омелян, в якого була велика бібліотека. В школі Сухомлинський гарно вчився. В сімнадцять років вже став вчителем заочної школи недалеко від рідного села. Працював викладачем української мови та літератури. Під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок першому році пішов на фронт добровольцем. Був двічі поранений. Усе життя Василь Олександрович працював сільським вчителем, був директором школи, тому часто героями його творів є учні сільської школи. Тепер давайте перейдемо до нашого оповідання. Василь Сухомлинський, Бабуся Мотря і Андрійко. Вам можуть бути незнайомі слова. Давайте пояснимо значення цих слів. Гукати, голосно вимовляти. Розпашілий, розчервонілий. Послухайте оповідання та подумайте, чому саме так називається оповідання? Хто є головними героями оповідання?
Василь Сухомлинський, Бабуся Мотря й Андрійко. В одній початковій школі, в другому класі вчиться хлопчик Андрійко. Він сидить біля вікна. За вікном колодязь. До колодязя приходить по воду бабуся Мотря, що живе біля школи. Побачить Андрійко бабусю Мотрю і каже учительці: «Марія Петрівно, бабуся Мотря по воду прийшла. Біжи, допоможи їй витягти відро». Андрійко біжить, допомагає бабусі Мотрі витягти відро і швидко повертається до класу. Сьогодні на уроці арифметики контрольна робота. Ніяк не виходить в Андрійка задача. Коли це бачить, «Марія Петрівно, – радісно гукає Андрійко, – бабуся Мотря по воду прийшла. Біжи, допоможи їй витягти відро». Андрійко побіг. Минуло п'ять, десять, двадцять хвилин, а його немає. Уже й дзвоник пролунав. Андрійко не повернувся. Зібрала Марія Петрівна зошити з контрольною роботою. Заходить Андрійко до класу, розпашілий і мокрий. «Де ти був?» – питає вчителька. Бабусі Мотрі воду носив, аж десять відер приніс і підлогу помив. Давайте проаналізуємо зміст оповідання. В якому класі вчився Андрійко? В другому класі. Де сидів Андрійко у класі? Біля вікна. Хто приходив до колодязя по воду? Бабуся Мотря. Що казала вчителька Андрійкові, коли він бачив бабусю Мотрю з вікна? Біжи, допоможи їй витягти води. Що трапилось на контрольній роботі з арифметики? Андрійко не міг розв'язати задачу. Що зробив Андрійко, щоб не писати контрольну роботу? Андрійко пішов допомагати бабусі Мотрі витягти відро з колодязя. Він схитрив. Але чому його не можна вважати поганою людиною?
Андрійка не можна вважати поганою людиною. Він добрий хлопчик. Просто таким чином він втік від контрольної роботи. Але він зробив добру справу. Він наносив бабусі Мотрі води та ще й вимив підлогу. Де відбувалися події твору? В місті чи в селі? Події твору відбувалися в селі. А тепер давайте визначимо головну думку оповідання. Для цього потрібно ще раз перечитати текст. Чи сподобалося вам оповідання? Які почуття воно у вас викликало? Над чим ви замислилися, коли слухали оповідання? Хто є головними персонажами оповідання? І нарешті, яка головна думка оповідання? Я сподіваюсь, ви змогли дати відповіді на всі запитання, які були поставлені перед вами. До побачення! Дякую за увагу!